Dove andiamo? Eh? Guido? Andiamo Al cinema, каже, кінотеатр.
al cinema.
Andiamo a prendere caffè. Caffè qui.
Capelli bianchi c'ho.
Capelli bianchi. Він як дивиться сам на себе в телефон, каже, що він дуже має волосся біле. Сам себе не впізнає. Sì, bravo, bravo. Si cammina. Ми купили. Guarda qui, Guido.
Oh, belli. Buoni, buoni, guarda, 2, 4, 6, 8, 10.
Bravo, 10, ho preso 10. Te quanto mangi? Quanti mangi, Guido? 6, 7?
6, 7, 10, quelli c'è.
<laughs> Mamma mia.
Io mangio sempre.
Di solito lui mangia 6.
Nulla rifiutare.
Sì. Тут сугу я вже розігріваю. Це на вечір буде. Це зараз я поставлю в холодильник. Та де жіночка, що завтра. Вона буде мати готову, вона дуже-дуже смачна ця зупа, дуже сильно смачна. Це такі яблука я зробила.
Oggi ho il naso ghiaccio.
Засолодила я їх отою стевією. Ось така стевія. І тут ця сугу, що вона італійка готувала, моя напарниця. Я розігріла половинку. Зараз я всі тортелі викину. І оцей чайочок я зробила. Це не чай, це такі всякі різні. Ecco qua, Guido, con lampone.
Oh, buono.
Ti fatto bevanda con lampone, ti fatto camomilla setacciata.
No, la camomilla no.
Camomilla no. E tè verde. No.
Che sarebbe?
Tè verde. Non ti piace? No, no.
No, no.
<laughs> Я так і знала, тому я йому і помішала. Lampone. Ah, lampone sì, quello bello rosso.
Buono.
Questo buono, sì. Було б найліпше це взяти і дати зелений чай. Так він зелений чай не хоче сам пити. <laughs> Я теж сам не люблю такий. Тоді я його мішаю з тими всякими малинкою, з тим всім. Ось так. Кипить чи не кипить? Кипить. Тут я вже кафе приготувала, зараз я поставлю. Кафе Іллі. Хороше, воно 7 євро у нас коштує. Sale. Guido, che bello armadietto nel muro hai fatto tu.
Sì.
20 centimetri, ось таке, бачите, це він так виколупав. Тут отак вони ось ставлять. Солі треба трошки взяти.
Всякі такі різні ось тут стоять. Bene. Ой, вже кипить. Вже кипить чи не кипить? Кипить. Це вони не є ще такі великі, це ще більші роблять. Ще більше роблять. У нас такі величезні, і вони у нас називаються тортеллі. Emilia Romagna si chiamano ravioli, Guido, questi qua.
Sì, Ravioli buoni.
Ravioli a Bologna. A Bologna, ma da noi si chiamano tortelli maremmani. Perché è così. In Toscana diverso. Сім для нього, три для мене. Guido, preparati, guarda qui.
Guarda belli che so.
<laughs>
È un peccato mangiarli.
Quanti ti dato? Sette? Abbondante.
3, 4, 7, sì, buoni buoni.
Він хоче один раз багато з'їсти, тому що він шість з'їдає кожен раз, а сім я йому ще один такий. Pochino parmigiano.
Sì.
Мало тут є. Треба натерти. Дівчатка, вам підійшов апетит такий. Ой, які вони смачні, які вони смачні, ви собі не можете представити. Хто був в Тоскані, треба, я так одною рукою, ну нічого страшного. Я зараз натру парміджану на завтра і на сьогодні ще на вечір бракує. О. Вони дуже добрі, вони дуже смачні, вони теплі. Їх ніколи не треба їсти горячими, бо ви так не посмакуєте. Ви так не посмакуєте, якщо вони... Вау, Guido, piano piano, troppo caldi, vero?
No.
Va bene?
Giusti, giusti, giusti.
Giusti, giusti. Зараз подивимось. Бачите, якого розміру? Ось такий, половинка більше за вилку. От. Ой, слинка вже топиться. Guido, ora assaggio anche io, eh?
Dammeli, ci sarebbe male.
Lasciato per me. Guarda qui.
Ci sarebbe male.
Mangio questi tre, guarda qui, Guido. Perché non resisti, però troppo buoni questi qua, voglio assaggiare.
Fa bene, fa bene.
Вау. Ось так вони начинені такою. Попробуємо.
Мускатний горіх дуже чути. Si sente noce moscata, Guido.
Eh? Passa bene.
Noce moscata si sente bene. Ой, які вони смачні. Якщо приїдете, приїжджайте в Тоскану, приїжджайте з України, з Німеччини, з Франції. Зі всіх сторін приїжджайте, будете наші їсти тортеллі. Ще один попробую. Теплі вони вже. Вони якраз такі ідеальні. Я зараз їм, бо я додому не йду. Я йду прямо в centro commerciale, там ми маємо зараз подарунки ще купляти. Такі кошики маємо складати. Там ну, така всяка на новорічні свята, такі всякі кошик там з такою всякою їдою. Зараз мій компаньон, і ми разом їдемо. Він поїсть в хаті, а я їсти вже не буду, бо я тут поїм. Я так собі вже склала такий проект. <laughs> Buono. Я тут ніколи не їм, але як оті тортелі є, то я прямо не можу, хочу завжди з'їсти. А я як купляю, він завжди говорить: купляй багато-багато, купляй багато. Але все одно він більше, ніж сім не може з'їсти. Шість, вже шість, це вже забагато. Готую обід. Скоренько, скоренько готую обід. Ось такі колбаски великі. Я давно вже не купляла м'яса, хотіла я їх зготувати в духовці з всякими овочами різними, але я знайшла капусту, тут в мене є, я її так легесенько притрушила. Чуть-чуть одна цибулька, більше тут нічого немає, чуть-чуть помідори я дала і притушила отаку цибульку. І ось зараз чотири таких я буду різати, буду проколювати так і буду ставити в каструлю. Вони, бачите, вони такі досить жирні, то зі свіжого м'яса, вони в нас коштують, ось тут ціна є, 11 євро за кілограм. І я заплатила, бачите, 7 євро і з чимось. Ось така ситуація ось тут, бачите. Що тут ще написано? Скільки жиру, скільки того всього є, мама мія. Ну, треба готувати зараз. Треба розрізати. Мені це зі свіжого м'яса, свиного м'яса. Вони дуже сильно смачні. У нас дуже знамениті в Італії. Ось так, дорогенькі мої. Тут шипить, скварчить.
Ой, ой, скільки тут жиру найшло. Ви тільки подивіться, скільки тут жиру найшло. Я зовсім води сюди не давала. Я хотіла висипати ось цю капусту зверху, але мені треба цей жир весь злити. Я цього жиру їсти не хочу. Він дуже смачний, бо він вийшов смачний з тих ковбасок, ковбасок. Тут нема ні цибулі, ні чеснику, нічого тут нема, тому що вже в середині вони дуже сильно заправлені. Мені зараз залишиться тільки злити трошки цього жиру. Ось так. Обід, їздять машини. Обід готовий, і йдемо за стіл, дорогенькі. Вчора я купила ось таких горіхів, кілограм, ну, кіло 800 грам, і заплатила 10 євро. Лущені гарні горіхи, 10 євро 800 грам. Пізніше не знаю, для чого я купила. Це може, як щось я буду пекти, обсипати, фісташки такі. Це фісташки. Я не пам'ятаю, скільки я заплатила. Дуже мало. Була оферта гарна велика. 1 євро чи скільки, я не пам'ятаю. Може, менше, менше, напевно. І ось такі лісові горішки. А, тут ще одні є. Бачите, вони коштують одинаково, тому що тут є 50 і 100 грам коштують однаково, але оці фісташки, вони більше цінніші. Яка ситуація? Їздять машини. Їздять трошки, бачите, оце ось так поїхала. І ось такий наш обід. Тут ми зараз дамо трошки оцету, чуть-чуть кислинка, щоб була, і олійки свіжої-свіжої. Я ось так чуть-чуть, а мій компаньйон трошки більше. Чуть-чуть оцету, дорогенькі мої, бо тут нема ні олії, ні оцту. Олії тут дуже-дуже маленько є і мені не треба. Оцет я люблю давати, тому що оцет, він дуже якісний. І малесеньку кислинку треба дати, бачите? Малесеньку. Оп, баста, чуть-чуть. Тому що я дуже-дуже по-простому вару, щоб ви знали. Тут нема навіть моркви. Нема в мене моркви, не було в холодильнику, і через це я моркви не давала. Я моркви не давала. Капуста, вона дуже м'ягенька, то ця кучерява така капуста. Як ви знаєте, вона така кучерява, і вона дуже-дуже смачна. І ми будемо її їсти. Цілу зиму ми дуже любимо капусту їсти. Це мій найкращий обід ось такий. Ой, в тому каструлі мало залишилося. Завтра доварю бульби, дорогенькі мої. Каструлі мало залишилося. І треба буде Мені завтра доварити дві-чотири бульбочки. Бачите, що залишилося? Ось так. Сік з капусти ось такий. І дві сосиски таких залишилося. Завтра я доварю дві-три бульби, і буде обід ідеальний ще й на завтра. І ще й на завтра буде обід. Ось так. Ось так, ось такий у нас трафік, машини їздять, туристи, бачите, а це робочий такий. Туди-сюди. Мені така дуже енергія з вікна подобається. Я би ніколи не могла жити, якщо б я жила в якомусь, щоб вікно десь в поле було, щоб я нічого не бачила. Мені треба прямо енергію з вікна <laughs> забирати. Йдемо їсти, бо я вже голодна, капуста окей. Ось ця моя ялинка. Вона висока 2 метри. Ось така вона тоненька-тоненька, висока-висока і розділюється на дві частини. Її можна поставити за диван, за стіл, за ліжко. Де хочете, там і поставити. Вона дуже-дуже тоненька, така внизу. І тут внизу можна поставити дуже багато подарунків. І вона місця зовсім-зовсім не займає. Така підставка, це желізна, тяжка підставка. І ось такий стовбур в неї є. Ось тут розділюється на дві частини. Цей провід треба сховати. Ми вже побачили цей дефект. Його треба сховати вверху, щоб його не було видно. Я вам ще покажу вдень, яка вона є, тому що вона вдень зовсім інакша, ви її краще побачите вдень. Вона виглядає дуже, гілочки дуже-дуже натуральні. І ось така висока, висока, висока. І тоненька, тоненька, тоненька. А, яка краса, яка краса. Bellissimo. Ось так, дорогесенькі мої. Ось тут ми готуємо. Готуємо, зараз будемо прив'язувати і будемо ставити на вулицю. Багато є роботи. І темніє дуже скоро. Це моя ялинка. Ну. Ось така вона гарна. Така гарнесенька ялинка. Будемо ставити на вулицю. На вулицю, ось так вікна відкривати, це треба відкривати. Тут у нас є зразу, ось тут ми, тут багато світла, можна на кнопочку і міняти різні, різні. Кольору тут ніякого нема, але більше блимає, менше блимає. Ми ось вибрали ось така, ось так. Мигає легенько-легенько, делікатно, делікатно.
Дорогенькі мої, я вам покажу, як виглядає італійська зупа. Вона ось така густа. Парміджано тут зверху ми даємо, бачите? Кусочки хліба. Це лентіки і спек. Кусочки, вона ще має бути густіша. І трошки бульби є, як бачите. І вона дуже-дуже така не зажарена абсолютно. Вона навіть ще має бути густіша. Тут є кавольфьори, цвітна капуста і кусочки хліба, так як я вам сказала, і спек. Ось така. І тут є, як називається, ті lenticchie rosse, червона чечевиця червона. Ось так. Я знову нарвала таких гілочок, як бачите, я тут з дівчинкою з автизмом іду гуляти. Це не я не нарвала, то у нас отакі піна ростуть, бачите, такі великі-великі дерева. І тут гілка знову така велика впала. Гілка. Тримай, треба мені ключі знайти. Джада, tieni. Tieni, tieni. Зараз. Ну, tieni tu, tieni tu. Вона мені зразу. Йдемо сюди на лавочку, йдемо на лавочку. Бо я не бачу, де ключі мої є від машини. Сідай отут. Sediti! Giù! Brava! <laughs> 30 років вона має, вона ж не маленька. Зелені, зелені такі гілочки, як бачите. Йдемо, сядемо в машину, бо тут мармур. Мармур, у нас такий мармур, тут холодний, холодний мармур. Люна, che bella Luna, Luna, dove sei? Luna, Luna. Belli questi qua.
Ok, ti piace?
Dove Giada? От мені стільки подарків надарували. Дівчинка ця з автизмом, що я з нею працюю. Її мама подарувала мені стільки подарків. Ой, тут таке все мішане є, бачите, так як в Італії дають, там є і ковбаса, і спуманти, і панеттоне, і печення, все-все-все є. Ну, так є ось тут, нас так дарують. Дорогенькі мої. Я думала, що я знайшла 20 євро. Ви собі представляєте, от я от іду, вийшла я з машини, іду забирати мій багаж, той, що в мене тут десь є. Тут в мене лежить 20 євро. Я думаю, що таке, що таке, 20 євро тут є? О, як добре, що я 20 євро знайшла. Це, а у мене в кишені було, ось тут в мене в кишені, бачите, в мене було 30 євро. І я забула, що вони, а я ось так туди-сюди, і тут в мене ще отаке сконтріно, що я спизу зробила. І тих 20 євро мені вилетіло. Я шукаю 10 євро, 10 євро немає. Я взяла той, з телефона засвітила, як називається, батарейку, і йду так от шукаю, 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 я аж тут во знайшла. Бачите, аж тут во знайшла. Під тою другою машиною. От тут я знайшла, отут во прямо в тому рівчику. Такий вітерець невеликий.
І він все прямо, бачите, вітерець невеликий такий є. Йолки-палки. Дивіться, скільки мені надарували всяких подарунків. То мама тої дівчинки з автизмом. Ну, тут так, бачите, і ковбаса є. Зараз вдома підемо подивимося, і всяке солодке. Я не знаю, як я це понесу, це все я, напевно, в машині лишу. Бо в мене ось тут моя сумка є, це все тяжке. Я, напевно, залишу тут в машині. Не хочеться мені нести другий раз. Песики мої, я закінчила роботу, я йду зараз на вечерю, де будуть самі італійці. Ми організували вечерю таку перед святами. І нас буде приблизно 16 чоловік. І ми будемо їсти з пластмасових тарілок. Це все дуже по-простому буде. Я йду сама одна, тому що мій компаньон уже там, він теж все організовує. І ось так. І це в нас дуже нормально в Італії, ось так. Самому приходити, це нема проблеми.